Вітаю вас, шановні! Ось уже в повітрі запахло осінню. А літо пролетіло, як одна мить. Якось все, коли міняються пори року, то люди відчувають якісь зміни. Коли дощик іде, міняється погода. У нас ціле літо, ось так, два місяці. То хмарки надходять, але дощу немає. Небо дуже гарне, міняється дуже. Незвичайні такі хмари надходять, дивні, диво дивне. І ось сьогодні знову температура десь буде двадцять сім градусів. Вийшла я на, як казала, сказали б мої, на взвиршки, на горбочок біля старої хати. От дивлюсь долину, сьогодні такий туман був. Ось бачите, калачі наші достигають. Зовсім сухо, зовсім то, як кажуть, була чваканка, мокрота, там якби е, струмок такий. От, і ви знаєте, сіла тут у нас ялиночка підростає, липа. І хочу вам показати вербу. Так сіла, дивлюсь на вербу. І, шановні, так гейби знизу хтось її підсвітлює. Подивіться на оці гілочки. Цій вербі два роки. Ось вона десь в діаметрі має, ось, бачите, стовбурець там внизу. Десь сантиметрів сім за два роки. Оце швидко ростуче дерево. Але мене здивували оті гілочки. Подивіться, які вони. Бачите, світло, стовбур, як кажуть, основна гілочка така темно-зелена, а ті такі світленькі-світленькі. Так, ну вже бачите, і листячко де-не-де жовтіє, тому що верба теж це дерево, яке любить вологу, а її немає. Ось там вона покучерявилась, але гілочки оті маленькі, дуже гарні, світло такі зелені, аж жовтаві. Оце маємо різні види верби. Є хакура нішики, є мацудана і є верба чермезіна, у якої оці гілочки, тут, бачите, жовтенькі, а в неї червоні будуть. Ну, то вже ближче до осені. От. Цвіркуни, чуєте? Цвіркочуть. Деревій цвіте тут так от трошечки машина, е, косарка їх не, не захвачує тут, то вони собі тут розкошують.
Деревій, і це осінній, осіння кульбаба, чи як її називають. Але дуже гарно. Тихо, мирно, чого і вам бажаю. Миру, добра, здоров'я, щоб здійснювались ваші мрії, щоб в сім'ї було все добре. І де б ви не були, як би добре не було, а батьківщина є батьківщина. Кажуть, як та дівка засватана, а що з того, що ти файна, коли не моя? Так і тут все є, все добре, але є але. Бувайте здорові і миру вам!